Ласкаво просимо до клубу 700. Зараз триває весняний тиждень молитви, і ми маємо багато свідчень про силу молитви. Кілька років тому Шон Хул працював у поліцейському загоні кінологом зі своїм собакою Джексом. Одного разу вночі трапилося страшне, що навіть не встиг зрозуміти, що сталося, коли, стікаючи кров'ю, упав на тротуар. пам'ятаю, як побачив спалах від пострілу. Відчув поштовх, немов від удару Халка. Я побачив кров і заплющив очі, готуючись відкрити їх на небі. Шон Фул, офіцер кінолог з десятирічним стажем, прекрасно знав наскільки небезпечна його робота. Однак не був готовий до того, що трапилося вночі 21 лютого 2021 року. Шон в автівці побачив злочинця, який втік від поліції кількома годинами раніше. Я сказав йому: покажи руки, тебе заарештовано. Він раптом пірнув у бік пасажирського крісла. а коли я схопив його за руку, мене втягнули в машину і почалася бійка. Чоловіки вивалилися з авто на вулицю. Шон однією рукою намагався втримати злочинця, а іншою заховати пістолет у кобуру. Він ніяк не потрапляв у кобуру. У той момент мені не здавалося, що я у смертельній небезпеці. І я не був готовий позбавити життя іншого. Шон зміг викликати підмогу під час бійки, але вона була за кілька кварталів. Крім того, він натиснув кнопку на жилеті, щоб випустити Джекса з машини. Однак кнопка дала збій. А шон загубив пістолет. Пістолет випав із руки. Ми подивилися один на одного. Я побачив, як він пірнув, схопив пістолет і наставив на мене. Він вистрелив мені в обличчя, і я бачив кров. Я спасенний християнин і психологічно був готовий до того, щоб залишити цю частину життя і опинитися біля воріт небес. Але коли заплющив очі, то побачив своїх дружину і дітей. Я бачив їх так, як бачу зараз вас. У мене було таке відчуття, мов я можу простягнути руку і доторкнутися до них. І після того, як я побачив їх, з'явилося бажання боротися. Єдине, що я можу сказати, це було надприродно. Шон розплющив очі і побачив, як чоловік з його пістолетом цілиться йому в голову. Він стрибнув і вдарив супротивника по руці просто в момент пострілу. Я впав на землю. Востаннє увімкнув рацію і сказав: допоможіть, я помираю. Пам'ятаю, як побачив на вулиці мерехтливі сині та червоні вогні. Я знав, що допомога близько. вони були вже поруч. У поліцейського були пошкоджені щелепа і артерія, через що він стікав кров'ю. Чудо, що карета швидкої допомоги була поруч, і шона швидко доправили в клініку. Він залишався при свідомості аж до моменту, як його поклали на операційний стіл. Господь склав усі частини цієї головоломки воєдино. Він помістив всіх людей, і все обладнання. В ті місця, де вони мали перебувати, щоб я пережив ту ніч. У Шона стався настався напад. І йому знадобилося переливання крові. під час операції, яка тривала кілька годин, близькі молилися, і його стан стабілізувався. Йому зробили ще дюжину операцій на щелепі та на лівій руці, бо він втратив один палець. Але Шон швидко відновився. і за це він віддає славу Богу він працював через руки лікарів і хірургів. Я повинен був померти з медичної точки зору, але у Бога були інші плани, і він створив диво. Стрільця незабаром спіймали, і виявилося, що він загубив свій пістолет під час бійки. На нього чекав вирок від 34 до 43 років ув'язнення. Господь сказав мені, не злись і не ненавидь. Я пробачив його за те, що він зробив мені. Я молюся про те, щоб він пізнав Христа, поки не стало занадто пізно. І Якщо він помре, то втратить цей шанс. Шон знову насолоджується життям зі своєю сім'єю. Він разом зі своїм партнером псом Джексом вийшов на пенсію і працює з командою швидкого реагування біллі Грема в якості капелана координатора. Шон розповідає свою дивовижну історію всім, надихаючи інших і закликаючи їх довіряти Христу усе це має приносити йому честь і славу. Зараз Я роблю те, чим би не міг займатися, якби у мене не стріляли. Я розповідаю про віру в Бога, про те, що він зробив для мене, і що він може зробити для них. Це дивовижно. я прокидаюся щодня, роблю вдих, радію життю з дітьми і дружиною, поклоняюся Богові та дякую йому за те, що він зробив для мене. Хіба не чудово знати, що Бог буквально скрізь. Він обіцяє нам, своїм дітям, що усе сприяє на благо, якщо ми любимо його і покликані за його велінням. багато з вас надіслали свої молитовні потреби, коли дізналися про те, що в нас тиждень молитви. Ми хочемо приділити час молитві за вас. Шон опинився в неймовірній ситуації. Він міг і мав би померти, але у Бога був інший план. ви розповідаєте про те, що турбує вас, вашу сім'ю. Ми хочемо помолитися за усіх вас. Ось в одному листі. Помоліться за моє стілення. Мій хребет розпадається. Усі мої диски та хребці висихають. Я борюся з цією хворобою понад 25 років. Інша людина пише: наш син втратив роботу в авіаперевезеннях. Я молюся про те, щоб Господь направив його на нову роботу. І ще одне прохання: помоліться про те, що Бог відновив мою онуку, яка зла на Бога і усіх християн. Вона була християнкою. Є ті, хто просить про повне зцілення від раку печінки. А що в тебе, Гордоне? помоліться, щоб господь зцілив мою 16-річну онуку від вовчака і дав їй довге життя. Зцілення рук і ніг від невропатії. Ось ще у мене двоє синів, які колись служили Господу. Зараз вони наркомани. Я молюся про те, що Бог звільнив їх, і вони повернулися до нього. Приєднуйтесь до нас у молитві. Якщо у вас є молитовні потреби, повідомте нам Моліться про них конкретно вголос. Ми отримали тисячі прохань. Ми молимося про них у нашій каплиці. І зараз теж будемо молитися. Приєднуйтесь до нас і будемо вірити, що Бог зробить чудо. Боже Всемогутній, ми приходимо до тебе. і проголошуємо, що ти святий. Святе ім'я Твоє, Ти створив нас, вдихнув в нас життя. Ми Твої діти. і в цьому статусі ми сміливо приходимо до престолу Твоєї благодаті і просимо про тих, хто написав нам за потреби наших глядачів, які ми щойно читали. Господи, твори чудеса і знамення. З тобою можливо все. Ми прославляємо тебе в нашій слабкості. Без тебе ми не можемо зробити нічого, але ми хвалимося тим, що з тобою можливо все. Простягни свою руку щоб творити чудеса, щоб зцілювати тіла, щоб відновлювати сім'ї, щоб звертати серця до тебе, Господи Боже, почуй молитви Твого народу. ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Хтось із вас отримав травму бейсбольною битою. У правій частині голови ви відчуваєте постійний біль. Коли я говорив про це, біль пішов. Ви зараз зцілені, цієї травми більше немає. Ви повністю здорові в ім'я Ісуса. Тері. Це стосується багатьох. У вас неприємні проблеми зі шкірою. вам соромно некомфортно від цього. Іноді шкіра свербить і навіть болить. Бог зцілює вас. Ваша шкіра, яка уражена в цих місцях, почне оновлюватися, і у вас з'явиться здорова. Прийміть це і почніть прославляти Бога. Хоч ви страждали довгі роки, ви зцілюєтеся просто зараз. В ім'я Ісуса. Ще в когось є хвороба шкіри. Ви навіть не молитеся про це. Воно проявляється тимчасово. Бог хоче очистити вас зараз. Він хоче відновити все. Вам більше не потрібно жити в соромі та страху. В ім'я Ісуса зціліться. У когось з вас дивна хвороба, яка виникла після укусу якоїсь комахи. від хвороби з'явилося багато ускладнень. Бог цілює вас. Він просто зараз оновлює ваше тіло і усуває усі ускладнення. Будьте здорові та сповнення здоров'я ім'я Ісуса. Хтось страждає після перелому куприка. Ви зрозумієте, що це про вас, тому що ви часто літаєте. Ви боїтеся, вам дуже некомфортно. Вим'я Ісуса. Нехай ця кістка відновиться. Нехай усе прийде в норму. будьте зцілені. У когось з вас дзвенить у вухах. Це постійний дзвін. Він набрид вам. Ви роздратовані і не знаєте, що робити. Просто зараз Ісус цілює вас. Підніміть свої руки і подякуйте йому. Господи, ми дякуємо Тобі за всіх, хто дивиться нас. зціли їх від верхівки голови і до п'ятніг. Благослови їхніх рідних. Нехай їхні серця розтануть від твоєї присутності, і вони пізнають, що ти бог живий. Будь з ними зараз. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі, моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Алані втекла, забравши своїх дітей. Вона потребувала безпечного місця далеко від чоловіка аб'юзера. Але брудна хатина з одним матрацом – це єдине, що вона могла собі дозволити. Алані було лише 20 років, коли вона з дітьми втекла від буйного чоловіка. Це був кошмар. одного разу він так сильно вдарив мене, що ледь не вбив. Доньку він теж бив, часто без жодної причини. Алані поїхала за кілька сотень кілометрів, але це коштувало їй усього. Вона почала жити в хатині, в якій не було навіть дверей. Але навіть за таке житло важко було платити. Власниця залишила нам матрац, але я хвилювалася, думала, вона прийде і забере його, і нам доведеться спати на підлозі. Алані заробляє на життя роблячи солодощі з кокоса. Для цього вона позичає посуд і готує їх на відкритому вогні. Я просила речі у сусідів, але іноді вони боялися давати, бо не знали мене. Одна жінка дала мені старий візок, щоб я брала дітей з собою, коли продаю солодощі. Алані заробляла трохи більше долара на день, коли її діти були голодними. Вона звинувачувала себе. Це була моя провина. Несправедливо, що діти страждають через мій вибір через те, що я вирішила вийти заміж за їхнього батька. Про ситуацію цієї сім'ї дізналися в операції благословення і збудували їм новий дім з вікнами та дверима. До того ж, поставили в ньому столи, стільці та ліжка для кожного. Це найкращий подарунок, який я коли-небудь отримувала. Потім ми купили Алані нову плиту, прилади і новий візок, щоб вона могла продавати ще більше солодощів. Тепер, коли їй не потрібно платити оренду, Алані вистачає грошей на отримання сім'ї. Я дуже рада, що тепер у мене є свій будинок. Це справжнє благословення. Я дякую Богу і усім вам. Ця подяка звернена до вас, якщо ви партнер клубу 700. Якщо ви ще не з нами, то я запрошую вас приєднатися. Досить написати на сайті, який вказано на екрані, і сказати: Я хочу приєднатися до клубу 700». Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб. 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН ЕММАНЕЇЛА. У мене є чудові новини. Незалежно від того, як давно ви у шлюбі. У Бога є чудові речі для ваших стосунків. Ви можете отримати доступ до його благословень просто з біблії. Авторка бестселерів Джоді Бернт уже 37 років одружена з Робі. Вона каже, що шлюб це дар від Бога, а він може бути прекрасним і цікавим. Хоча буває нелегко. Неважливо, чи ви тільки заручилися, чи вже святкуєте золоте весілля. Ви можете процвітати у найважливіших стосунках, якщо почнете молитися про свою половинку у новій вікнисті, молитва місцями списання про ваш шлюб» джоді дає усі необхідні інструменти для того, щоб молитися про чоловіка з упевненістю, метою та силою привітайте нашу дорогу подругу і колишнього продюсера клубу 700 Джоді Бернт. Я рада, що ти з нами. Дякую, Террі. Я щаслива бути тут. Ми не раз зустрічалися з тобою, бо твоя молитва про другі половинки стала справжнім циклом. Це твоя п'ята книжка. коли ти почала писати, ти думала, що на тебе чекає таке? Скажи, будь ласка, о, ні, ні. Ні, я знала, що мені потрібна допомога, потрібен Бог. Це єдине. Твоя книга про молитву за Біблією, і тепер твій цикл дійшов до молитви місцями з неї про шлюб. Чому ти вирішила написати книжку про це? По правді кажучи, люди мене попросили. Справді так, ми молилися про малюків, підлітків, про дорослих дітей, про життя. Але мені писали, нам з чоловіком потрібна допомога. Вони могли тільки починати свій шлях або намагалися пережити період порожнього гнізда. Попередні книжки ти писала сама. А ця виняток, бо написана в партнерстві з чоловіком. О, так, це ускладнило процес. Він читав і казав: Не думаю, що це допоможе. Не думаю, що чоловік зрозуміє це. Мені довелося багато працювати, але у підсумку продукт став набагато кращим. Я сама почала краще розуміти його погляд. Особливо це актуально у шлюбі. Як можна писати тільки з одного боку? Нам потрібні обидва погляди. Отже, шлюб. Ми починаємо з одного пункту. Нещодавно я була на похороні друга і його дружина, яка теж моя подруга, сказала: ми почали з пристрасті, потім. Стали партнерами по бізнесу, а потім друзями yes. у шлюбі є різні складові, різні сезони. Як зберегти любов і радість і покликання? скажи, будь ласка, ви знайшли відповіді на ці запитання у своїй книзі? О, це чудове запитання. Це правда. Ти можеш бути заміжня за десятьма персонажами, які всі є однією особою, тому що ми постійно змінюємося. Ось чому ми маємо бути свідомі, вчитися любити, піклуватися одне про одного у різні часи. І коли ми запрошуємо Бога в розмову, є безліч світських досліджень про молитву. Вони говорять про те, що вона підвищує рівень емоційного благополуччя, задоволеності і навіть сексу. Мені сподобалося твоє інтерв'ю з Френсі Вінслоу. Вона теж відкриває двері близькості. Ми можемо говорити з Господом і одне з одним. Якщо вам некомфортно молитися разом, то моліться про свого партнера. Ми з Робі проводили курси для одружених і говорили: якщо вам не комфортно, незвично, то почніть з такого питання: як мені дати зрозуміти, що я люблю тебе? І коли чоловік ставить таке запитання дружині і навпаки, вони відкривають двері для розвитку любові? А що може бути важливіше за любов у шлюбі? Я вважаю, що жінкам загалом комфортніше молитися в голос про чоловіка ніж навпаки. що, якщо твоєму чоловікові некомфортно робити це? Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи потрібно починати самій? Як ви це бачите, Ми Часто отримуємо таке запитання. Я брала інтерв'ю у багатьох жінок на цю тему. Деякі молилися Дух Святий, викрий його. Чому його віра не така сильна, як моя? Одна жінка розповіла, що якось чоловік запитав у неї: чому через те, що ми молимося по-різному, ти вважаєш, що твоя віра краща за мою? І це зачепило її. Ми з нею говорили про це у Біблії. Сказано, що Божа доброта приводить нас до покаяння, привертає до нього. Ми можемо чинити так і в шлюбі, виявляючи любов, підтримку і доброту, відкриваючи ці двері і показуючи іншому, що його люблять. Я вважаю, що саме це і може стати тим запрошенням до кращого пізнання стосунків. Давай повернемося до ранніх днів вашого спільного життя з робі. Ви вже давно у шлюбі виховали дітей. Розкажи, будь ласка, про те, як було на самому початку, як ти дійшла до розуміння того, що над шлюбом треба працювати. Ми були з різних сімей. У нас були різні очікування. Робі робив усе не так, як мій батько. Упевнена, що і я теж робила усе не так, як його мама. Я знаю це. Але я запросила Бога. Багато пар кажуть: Боже, зміни мою другу половинку, виправ її. проте суть не в тому, щоб виправити вашу другу половинку. Ви повинні запросити Бога і довіритися йому, щоб він допоміг вам зрозуміти, як бути добрим і приймати. Дослідження показують, що що добрішими ми є до нашого подружжя, що більше ставимо їхні потреби вище за свої. Живучи за біблійним принципом, вважаючи іншого вищим за себе, то краще у нас виходить створити спіраль щедрості, що йде вгору. Ми хочемо робити добро одне одному, навіть якщо це такі прості речі, як філіжанка кави або рання прогулянка з собакою, адже життя – це дрібниці. Так легко з роками втратити доброту. Ми починаємо різати одне одного словами. Так перетворюємось на сусідів. коли ми критикуємо одне одного. Нам важко проявляти доброту. Твоя книга називається Молитва місцями списання. Що ти маєш на увазі? Я вважаю, що біблію ми можемо не лише читати, а й молитися нею у мене є онуки, я люблю спостерігати за тим, як вони вчаться говорити, скаже яблуко. І коли вони кажуть, то ти так радієш, я думаю, що Бог дивиться на нас так само і каже: Ось моє слово. Давайте промовляти його. Використовуйте те, що я дав вам, як стартову точку розмови. І коли Біблія говорить, щоб ми були добрими і співчутливими прощали одне одного, як Христос простив нас. Ми можемо перетворити ці слова на молитву. Господи, допоможи мені бути доброю до чоловіка, співчутливою, такою, що прощає. Це ж так чудово. Ми зобов'язані. Такий наказ чи не так? Отже, молитва місцями списання про ваш люб. Що ж буде далі? Сподіваюся, відпочинок. Ти казала, що у твоєї мами був вірш з писання на кухні, який мотивував тебе. Що це був за вірш? Це був не вірш, а висловлювання. Найкраще, що чоловік може зробити для своїх дітей, це любити їхню матір, і це правда. Виховуючи дітей, ми можемо опинитися у всесвіті центром якого стає дитина. У нас зробі за шість років народилося четверо дітей. Життя було бурхливим. Було дуже легко зробити їх центром усього. Але ми зрозуміли, що ми маємо бути пріоритетом одне для одного, навіть якщо. Приділяємо одне одному лише 10 хвилин на день. Ми казали дітям залиште нас. Це наш час. Чудово. Ви подавали їм приклад. і це давало їм змогу почуватися ще впевненіше. Безумовно, я хочу, щоб ви знали, що ця книжка наповнена мудрістю. Вона стане благословенням для вас. Нова книга Джоді розглядає безліч інших тем пов'язаних із розвитком шлюбу. У ній Ви знайдете місця з біблії, які допоможуть молитися про будь-які виклики. Я дуже рада, джоді, що ти прийшла до нас. Дуже дякую на прощання. Вірш із Біблії. Найперше майте щиру любов одне до одного, бо любов покриває багато гріхів. Хай Бог благословить вас.